Наступний аркан у нас шістнадцятий, і це вежа. Основне значення аркану вежа – це руйнація. В принципі, це дуже очевидно на самому аркану. Ми бачимо там вежа, яка там вибух на різних картах може бути по-різному це виглядати, але зрозуміло, це щось руйнується, щось розвалюється. Головне значення – це коли відбувається руйнація будь-чого. Це може бути і робота зруйнована, нічого не відбулося, і стосунки, що завгодно. Тобто це руйнація чогось основного, що було як костяк, як основа. Але ця руйнація, вона якась передбачувана. Тобто тут таке відчуття, що це, знаєте, як нарив, який дозрівав, дозрівав і ось вибухнув. Це така, знаєте, вибухова ситуація, надзвичайна. Це показано дійсно фізичну руйнацію, навіть це, до речі, карта башні, вона показує якісь природні катаклізми, навіть руйнація безпосередньо якоїсь будівлі. Це катаклізми і в людському житті, і в природі. Це зміна, але з руйнівними наслідками. До речі, карта вежа, вона дуже часто показує просто переїзд. Часто так кажемо, переїзд – це як пожежа. Так? Переїхали, як буцімто пережили пожежу. Оце і є вежа. Так, це зміни жорсткі, тому що людина, можливо, тривалий час щось будувала, чи то стосунки, чи свій бізнес, чи решті-решт просто будувала свій дім. Так? І ось раптом відбулись події, які це все зруйнували. Тобто це карта потрясіння. Також це конфлікти, скандали, розрив якихось стосунків, зруйнування план, планів, надій. Тобто це якийсь кінець, але руйнівний кінець якоїсь ситуації, події чи стосунків. Далі, що стосовно особистості. Як правило, це людина дуже прямолінійна, але її прямолінійність руйнівна. Тобто людина сама в певний період свого життя пережила якісь руйнівні події, і ця людина, як правило, не піклується, не переживає про те, що відчувають інші люди. Тобто вона прямолінійна, але дещо жорстока. Ця людина може бути дебошир. Я не скажу, що ця людина правдолюб. Тобто ця людина може, знаєте, як ціленаправленно сказати вроді би якусь правду про когось, але ця правда образлива. Ми ж не завжди маємо називати речі своїми іменами. Є деякі речі, про які треба мовчати. Так ось людина по вежі, ну, припустімо, це як приклад кажу, жінка має зайву вагу. Так ось людина по башні скаже, ти товстуха, кабаниха, от якось так, образливо. Тобто людина, знаєте, я вам скажу, по башні вона без царя в голові. От, до речі, Там от символічно так на цій карті, там, як знаєте, як голова відпадає, ну, падає якась башта, верхівка падає. Оце і є, знаєте, як відбити голову, зрив, кришу зірвало, отак от. А кришу ж зриває, і у людини тоді поведінка може бути будь-яка. Так? Це людина, яка часто порушує закони, яка провокує на щось. Тобто людина руйнівник, скажімо так, провокатор конфліктів, важка людина по карті вежа. Робота. Звісно, коли в нас є вежа, це втрата роботи, це неочікуване звільнення, це якісь зміни, але часто може просто показувати переїзд офіса, ну, на інше місце. Так, припустімо, щось тут стояло, наше якесь підприємство, його закрили і перенесли в інше місце. Це теж може бути вежа, тут треба просто дуже уважно дивитися, але в будь-якому випадку це руйнація. Це часто втрата роботи, звільнення. І звільнення не просто, а і стресом, і скандалом. Ну, припустімо, приходить людина, каже, ось якась в мене ситуація така напружена на роботі, чим воно скінчиться? І ми бачимо вежу, тут немає, в принципі, якби доброго кінця, це буде скандал, це буде з'ясування стосунків і, можливо, звільнення з роботи, знаєте, як ото грюкнути дверима, і хоч би не написали там якогось негативного відгуку про цю людину. Ну і, звісно, що стосовно фінансів, це руйнування планів, руйнація бізнесу. Це можуть і підводити партнери, це ненадійний бізнес, це, можливо, людина заздалегідь, коли тільки планувала цей бізнес, уже воно було якесь нестабільне, руйнівне, але людина не звертала уваги, думала, що врешті-решт все владнається, але нічого не владналося. Це завжди банкрутство. Тобто, глядячи на цю карту, аж ніяк це не є карта прибутку. Це якраз неочікувані виплати, борги, банкрутство, конфіскації, стрес. Може бути стрес, конфіскація, припустімо, внаслідку чи руйнація внаслідок якихось перевірок, аудитів. Тобто це те, що розвалилося, це професійні невдачі в будь-якому питанні стосовно роботи, бізнесу, фінансів. Це руйнація, розвал. І стосовно житла, це може бути як руйнація житла, ну, припустімо, внаслідок стихійного лиха, так, руйнація житла внаслідок того, що воно якось було неправильно збудовано, якісь похибки були в будівництві. Ну, а це може означати переїзд, і також це може означати просто ремонт. Так.
Далі, місце. Стосовно місця, башта у нас відповідає за щось високе. Це може бути, ну, маяк, мінарет, якась драбина, тобто щось високе. І, можливо, якісь руїни, те, що ось-ось має зруйнуватися, чи вже руйнується, щось таке нестабільне, але дуже високе. До речі, часто башта показує просто високе дерево. Тож зверніть на це увагу. Відносини. Звісно, по цьому аркану тут немає на що надіятися. Звичайно, в відносинах може показати просто конфлікт, це як ось зараз от виник якийсь конфлікт, можливо, це не настільки він руйнівний, але дев'яносто відсотків випадків це від якогось невеличкого конфлікту до повного розриву, до повного розлучення, це важке з'ясування стосунків, це скандали, розриви. Це, можливо, коли, знаєте, щось відкрилося, як сніг на голову, тобто якась інформація, яка може руйнувати стосунки. Що це у нас може бути? Зрада. Ну, не обов'язково там коханці. Ну, наприклад, викривається, що людина там щось з родичами обговорює, ну, припустимо, якісь наші внутрішні сімейні справи, і це якось вплинуло на наші стосунки. Тобто будь- якісь відтінки зради. Це може бути як сніг на голову, коли люди дізнаються про якусь хворобу. Так? Хтось може поєднатися, як то кажуть, підтримувати, але хтось може так сказати, та ні, я не буду тягнути свого хворого партнера, я піду. Тобто це якась інформація, як сніг на голову, але вона руйнівна. Зради, тут хвороби з'ясувалися, чи якісь непередбачувані обставини, чи, наприклад, з'ясувалося якесь таке хибне минуле партнера, да, і, і інший партнер не може цю ситуацію прийняти. Ну, припустімо, у чоловіка була судимість. Жінка вийшла за нього заміж, цього не знала, але коли вона дізналася, це для неї виявилося чимось руйнівним, вона не може з цим погодитися. Тобто в будь-якому випадку башта це не є доброю карти, картою на характеристику стосунків. І тут, якщо питати, що буде на майбутнє, ну, припустімо, у людей на сьогоднішній день ем, важкі стосунки, там люди конфліктують, сваряться, так, і от на майбутнє, коли випадає карта вежі, то тут, в принципі, можна казати, що, скоріше всього, це буде розлучення. Скоріше всього, це чашка тріснула і якось її склеювати, тут уже немає ніякого сенсу. Часто ще ця карта показує розподіл майна, але розподіл майна не мирний, а якраз гучний і скандалом. Знаєте, коли діляться все, ложки, виделки, чашки, коли б'ється щось об підлогу, але ділиться, з якихось, зі скандалом і з конфліктом. Тобто це важка карта на стосунки. І часто люди, іноді по вежі, знаєте, може й не бути конфлікту чи скандалу, коли людина довго щось собі накопичує, якісь такі переживання негативні, можливо, вибачає зраду, вибачає там якісь негативне ставлення до себе, терпе, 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 а потім бац, за один день приходить і каже, я розлучаюся. Оце і є вежа, тобто не обов'язково ну, вежа якось про скандал. Вежа може виразитися саме в такому тихому руйнуванні. Просто сказав і назад уже повороту немає. Оце така у нас вежа у стосунках. Ну і по здоров'ю. Звісно, вежа показує, ну, самі негативні прояви. Від падіння з висоти, чисто фізичне, так? Людина впала з висоти, може насмерть розбитися або покалічитися, до яких дуже гострих станів. Інсульти, інфаркти, е, якісь панічні атаки, те, що під, може підірвати здоров'я, скажімо так, безпосередньо. Ну і карта вежі часто теж показує смерть. Припустімо, якщо поруч з вежею йде старший аркан смерть, або ж та ж десятка мечів, коли ми питаємо про здоров'я, так? Людина хвора, от, і ми питаємо, чого очікувати. Коли випадає вежа, то, скоріше всього, це, ну, це якби летальний, летальне скінчення життя. Далі, негатив. Чи є негатив? Звісно, є. По вежі. Це, до речі, проходять от ці моменти, коли саме роблять порчу, магічний вплив якийсь саме на смерть по вежі. Зрада. Ну, що тут? Тут може бути флірт, тут може бути брехня, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Вежа не завжди показує на зраду. Вежа частіше може показувати, що людина демонструє, що я тобі зраджу, щоб зробити тобі боляче, щоб врешті-решт наші стосунки розлучилися, то, закінчилися. Тому що по вежі людина така некомфортна, розумієте, і ця людина не зацікавлена в якийсь певний момент, в якихось там любощах, в якоїсь романтики, тут немає романтики. Тому до цієї карти все ж таки треба додаткові якісь пояснювальні моменти, дуже уважно слухати питання те, тому що тут, тут є якась брехня, але тут п'ятдесят на п'ятдесят. Час. Вежа часто показує весну, часто показує Новий рік, часто показує час, коли відбувається затемнення, неважливо, чи це місячне затемнення, чи це сонячне, тобто цей період затемнення. І в якості поради ця карта показує, що треба негайно спасати себе, треба спасати своє становище, тобто дбати про щось чи про когось не час. Зараз треба подбати про себе, тому що ситуація критична і може мати дуже плачевні наслідки. Ну і як померла людина, останнє питання по вежі, звісно, це якийсь гострий стан, так як я вам казала по здоров'ю, інсульти, інфаркти або падіння з висоти.